Всім привіт, вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, підтримуємо відео лайком. Ну і під кожним відео в описі я залишаю посилання на свій телеграм-канал, де ви можете перейти і побачити там дуже багато крутих проєктів, як з вкладеннями, так і без них. Сьогодні хочу покроково вам розказати про новий термінал на базі монети TON. Якщо ви чули про старий на EOS, то він просто працює, до речі, працює до цих пір. Я вже в нього не заходив, тому що вважаю, що трішки запізно. А цей термінал стартанув 15 січня і тому є просто свіженький, йому навіть немає і доби. Отже, щоб зареєструватися, вам потрібно перейти або ж за посиланням під цим відео в Telegram-бот, або ж тій людині, яка дасть вам це відео. Переходимо, реєструємось. Далі потрібно підкріпити свій гаманець TON. Тут, де дивимось вкладочка «Адрес виплат», натискаємо на нього і дивимось, тут в мене вже є. А вам, щоб взяти це, потрібно перейти, наприклад, або там біржа BingX, або ж Binance, ну неважливо, там, де є ця монета. Тут прописуємо тон в пошуку, натискаємо Toncoin. Так, точніше не так, трішки я помилився. Натискаємо депозит, далі вибираємо тон, Toncoin, є мережа Toncoin. І копіюємо ось цю адресу. Далі просто вставляємо її в цей рядок і воно підтверджується. Так, йдемо далі, дивимося на ліквідність. Тут вже я купив 11 ячейок, продав 5 ячейок. Це те, що мені повернулося, те, що має он повернутися. Далі тиснемо «Купити ячейки». Дивимось, ціна одної ячейки на даний момент 2,5 тона. Але з кожним кругом вона буде збільшуватись на 0,5. Коли ви будете відправляти монети, вам обов'язково має бути, ви маєте взяти той фактор, що це має бути рівна сума 2,5, 5, 7,5, 10, тобто сума кратна завжди 2,5. І це також дуже важливо, тому що там ці ячейки не зарахуються. Тобто, якщо хочете купити одну, відправляєте 2,5 тона з комісією там 1 цент. Хочете купити 4, відправляєте 10 тонн. Так, адресу копіюємо гаманця.
Вона, до речі, копіюється просто одним натисканням, дивимось, скопійовано. Далі переходимо знову ж таки на біржу. І знову нам потрібно для початку придбати монету Тон. Для цього ось тут в пошуку вводимо Тон USDT, обираємо цю пару, натискаємо Купити і скільки ми хочемо купити. Вводимо тут розмір USDT. Так, одну секунду. Так, є, натискаємо Підтвердити. Все, ми купили. Знову переходимо в активи. Натискаємо фонд. В пошуку пишемо знову тон. І дивимося, в мене на балансі зараз є 4,89 тонн. Далі натискаємо вивід, мережа тон і ту адресу, яку ми щойно скопіювали. Вставляємо ось сюди. Є. Мережа тон, все вірно, мемо не потрібно нічого вводити. Далі вводимо суму в тонах. Я ввожу 4 тони і 0,1, це йде в нас на комісію, щоб вам на баланс прийшло рівно 4 тони. Так, натискаємо вивід, ОК. Чекаємо підтвердження на телефон. До речі, там на біржі Binance це, в принципі, робиться все так само, просто там трішки інший інтерфейс, хоча вони там мало чим відрізняються. Щоб, до речі, купити USDT, я знімав відео раніше, тому вже сьогодні не буду знімати, щоб це відео не було занадто довгим. Так, вставили код, далі нам потрібно код почти. Є, зараз прийде код підтвердження, ми його швиденько введемо. 018 322. Натискаємо ОК, все готово, кошти пішли нам на бот. Далі потрібно трішки почекати, там це займає десь одну, максимум 2 хвилини. І кошти будуть автоматично зараховані, нам також про це повідомить бот. Так, дивимось по ліквідності. Коли натискаємо ліквідність, знову тут же ж пропонує нам скільки, куди скинути монети, і ось вона таблиця. Запускаємо цю табличку. І тут дивимося оці от ячеючки. Ці оранжеві — це ті, що вже заповнилися, червоні — ті, які можна зараз купити в даний момент. Коли вони заповнюються, вони там, здається, стають зеленими. Один круг проходить 4 години. Після 4 годин ви отримуєте назад свої монети на той гаманець, з якого ви скидали, який ви вказали при реєстрації, з профітом 2%. Все дуже просто. По партнерській програмі також давайте розкажу. Дивимося, 1% від всіх поповнень, 3 лінії. 0,5 перший, 0,35 другий, 0,15 третій. В чому тут фішка? В тому, що кожні 4 години ваші партнери будуть інвестувати сюди кошти, і ось ці от кожен круг ви з них будете отримувати оцю от партнерку. Так, вона, в принципі, невеличка, але повірте, це також буде приємно, якщо ви будете запрошувати своїх партнерів. Посилання, до речі, також тут все копіюється. Так, ну ми поки чекаємо підтвердження з біржі. Дивимося, ще депозит не пішов, заморожено 4.01. Ну, в принципі, можна почекати. Так, по P2P я розказав, як поповнити, наприклад, біржу. Відео в мене є на моєму каналі, але трошки нижче. Там пошукайте P2P, BingX або Binance. Ну, в принципі, дуже багато інформації є по P2P. О, дивимося, ось на біржу прийшло, точніше на пошту підтвердження, що монетки пішли. Так, дивимось, успішна покупка ячейки. А тут, бачите, я трішки натупив. До речі, не трішки, щоб у вас не було такої ситуації, я скинув 4 тони, а потрібно було скидати 5 тонів, щоб монети, щоб це було рівне. Трошки я запутався сам, але ви точно не повторяйте цих помилок, тому що сума має бути кратна 2,5. Тобто, чого я так натупив? Тому що я щось перепутав з USDT і тоном, а тон трішки дорожчий за USDT. Так, ну нічого, я напишу підтримку і ці кошти мені повернуть. Зараз дивимось, натискаю ліквідність. Було 11 ячеїв, стало 12. І ось тут накоплені бонуси, це, я так розумію, мені повернуться.
Хоча зараз напишу підтримку і уточню. В принципі, все, нічого складного, круг завершився, кошти вам автоматично прийшли на баланс, далі ви просто повторюєте круг і таким чином заробляєте. Скільки ця тема так пройде, сказати важко, але от перший термінал, він вже працює там точно більше місяця, і там просто вже такі профіти зробили люди, що в голову не вкладається з такого простого, здається, якби проекту. Але ризик, звичайно, присутній, тому ви маєте зважувати кожну інвестицію, інвестувати лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. Все, всім дякую, підписуємось, ставимо пальчики вверх і, звичайно ж, не забуваємо про мій телеграм-канал.